Привіт, друзі! Сьогодні обговоримо дуже цікаву та спекулятивну тему, а саме чому Україна і Росія не об'являли війну офіційно та чи потрібно це робити зараз. Наразі в соціальних мережах та інтернеті, думаю, ви неодноразово стикалися із лозунгами до української влади щодо об'явлення стану війни і всіх наслідків, передбачених законом щодо цього статусу. Багато подібних закидів є відвертим ІПСО Росії та пропагандою, але я думаю, слід розібратися нам з вами, чому оголошувати війну не варто. Введення 24 лютого 2022 року указом Президента України номер 64 воєнного стану без оголошення стану війни не може вважатися порушенням як міжнародного, так і національного законодавства України, тому що з точки зору міжнародного права акт військової агресії визнається війною по факту, незалежно від оголошення стану війни, у зв'язку з чим відсутня необхідність оголошувати стан війни Україною. За умов, коли РФ грубо порушила статут ООН та основоположні норми і принципи міжнародного права і за фактом чинила збройну агресію без оголошення війни і вторглася на територію України, прикриваючись терміном «спеціальна військова операція», оголошення стану війни з боку України не має сенсу і суперечить стану самозахисту, у якому перебуває Україна. Відтак у Конституції України використовується як термін «воєнний стан», так і термін «стан війни». Отже, ці терміни є конституційними, але мають різне застосування. Давайте тепер розберемося, в чому різниця між воєнним станом та станом війни. Так, згідно із законом про введення воєнного стану, це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в її окремих місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози, відсічі збройній агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, а також тимчасове, зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав із законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дії цих обмежень.
24 лютого 2022 року у зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України указом Президента України номер 64 введено воєнний стан в Україні. Аналіз застосування терміну «воєнний стан» дозволяє зробити висновок, що правовий режим воєнного стану має безпосередній вплив на процеси усередині країни і стосується виключно внутрішньополітичних процесів. Тепер давайте проаналізуємо, що собою являє термін «стан війни». Згідно із статтею 1 Третьої Конвенції про відкриття воєнних дій, військові дії не повинні починатися без попереднього та недвозначного попередження, яке матиме або форму мотивованого оголошення війни, або форму ультиматуму з умовним оголошенням війни. Відповідно до статті 2 вищезазначеної Конвенції про стан війни, необхідно без затримок сповістити нейтральні держави. А тепер давайте згадаємо, чи багато воєн після Першої світової війни починалися офіційним оголошенням. Згідно із статтею 1 Резолюції Генеральної асамблеї ООН 3314 від 14 грудня 1974 року визначення агресії, агресією є застосування збройної сили державою проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або яким-небудь іншим чином несумісним із статутом ООН. Відповідно до статті 3 вище зазначеної резолюції, актом прямої агресії, незалежно один від одного і від того, чи була оголошена війна чи ні, серед інших є вторгнення або напад збройних сил держави на територію інших держав, або будь-яка військова окупація, який би тимчасовий характер вона не мала, що є результатом такого вторгнення або нападу, або будь-яка дія із застосуванням сили, анексія території іншої держави або її частини. Бомбардування збройними силами держави території іншої держави або застосування будь-якої зброї державою проти території іншої держави, блокада портів або узбережжя держави збройними силами іншої держави, напад збройними силами держави на сухопутні, морські або повітряні сили, або морські і повітряні флоти іншої держави. Необхідно зазначити, що оголошення стану війни має наступні окремі правові наслідки для воюючих сторін, зокрема, Припиняються дипломатичні відносини і консульські відносини між державами, відкликається персонал посольств і консульств, припиняється чинність політичних договорів, починають діяти міжнародні норми, прийняті спеціально для періоду воєнного конфлікту. Майно, що є власністю ворожої держави, за винятком майна дипломатичних представництв і консульських установ, підлягає конфіскації. Торгівельні судна воюючих країн, що перебували до початку війни у ворожих портах, повинні залишити ці порти противника. Військові кораблі підлягають обов'язковій реквізиції. До громадян держави противника може застосовуватись спеціальний режим, їх право на вибір місця проживання обмежується. Власні громадяни кожної з воюючих держав поділяються на мирне, цивільне населення і збройні сили. Таким чином, на відміну від терміну воєнний стан, термін стан війни стосується виключно зовнішньополітичних процесів і полягає у формалізації фактичного стану, в якому зараз перебувають РФ і Україна. Збройна агресія Російської Федерації розпочалася 20 лютого 2014 року з неоголошених і прихованих вторгнень на територію України підрозділів Збройних сил та інших військових формувань Російської Федерації, окупації Криму і окремих територій Донецької та Луганської області, нападу на морський флот України, а 24 лютого 2022 року переросла в повномасштабне збройне вторгнення на суверенну територію України, блокаду портів, тобто є безспірні докази акту агресії РФ проти України, у зв'язку з чим у України виникло право на захист. За таких умов, коли РФ грубо порушила статут ООН та основоположні норми і принципи міжнародного права і за фактом чинила збройну агресію без оголошення війни і вторглася на територію України, прикриваючись терміном «спеціальна військова операція», оголошення стану війни з боку України не має сенсу і суперечить стану самозахисту, у якому перебуває Україна. В той же час введення 24 лютого 2022 року указом Президента України номер 64 воєнного стану без оголошення стану війни не може вважатися порушенням як міжнародного, так і національного законодавства України, тому що з точки зору міжнародного права акт військової агресії визначається війною по факту, незалежно від оголошення стану війни, у зв'язку з чим відсутня необхідність оголошувати стан війни.
Підсумовуючи вище сказане, стає зрозуміло, що оголошення стану війни з боку України не матиме жодних позитивних наслідків, а лише може підірвати нашу підтримку з боку країн Заходу. Україна фактично перетвориться на одну із сторін конфлікту і вже не буде виглядати жертвою з боку міжнародного права. Тож, коли бачите подібні заклики в Тіктоці, Телеграмі або інших мережах, знайте, що це є ІПСО та маніпуляція. А тепер давайте поговоримо, чому ж Росія зі свого боку не оголосила офіційно війну Україні ні в 2014 році, ні в 2022. У разі, якщо Росія оголосить пряму війну, це може її повністю ізолювати від світу на тому рівні, який навіть вона дозволити собі не може. Багато країн світу вже оголосили Росію країною-агресором. Якщо вони оголосять війну і Генасамблея ООН, а Україна одразу ж туди звернеться, визнає Росію країною-агресором, то за статутом ООН всі країни, які входять до ООН, мають потім припинити будь-які відносини з Росією, що, звісно, не вигідно ні Росії, ні іншим країнам світу. Я думаю, для вас не секрет, що Туреччина, Китай, Угорщина, Індія отримують економічний зиск від дешевої російської нафти і від темних схем імпорту до країни-агресорки санкційних товарів. Навіть США та Євросоюз не хочуть повністю розривати дипломатичні та економічні стосунки з Росією. Виникає логічне запитання, для чого взагалі функціонує ООН, якщо жодним чином ця організація не здатна впливати на припинення війни? Росія прикривається терміном спецоперація з декількох причин. Путін намагається максимально приспати російське суспільство, зробити його максимально маргіналізованим та апатичним. Оголошення офіційно статусу війни збурить навіть таке несформоване російське суспільство і може бути причиною до виникнення повстанських рухів серед національних меншин. Термін «спецоперація» залишає велике поле для маневру. Ніхто не знає причин початку, термінів, основних цілей і намічених результатів. Саме тому російська пропаганда може з будь-якої навіть критичної поразки, як це було в битві за Київ, Херсон та Харківську область, вийти сухими з води. Цілі спецоперації можна легко коригувати і оголосити перемогу в будь-який момент. Подібний трюк із війною повернути неможливо.
Як ми вже сказали, це аспект міжнародного права. Оголошення офіційного статусу війни буде означати для Росії те, що вона буде повинна дотримуватись міжнародних правил, тієї ж Женевської конвенції щодо ведення війни, а це їм абсолютно невигідно. Також до 2022 року Росія використовувала гібридну тактику, використовуючи так званих зелених чоловічків, квазіутворення ЛНР та ДНР, щоб заявити, що ми не беремо участі у конфлікті. І взагалі за мінськими домовленостями Росія виступала як посередник, що взагалі нонсенс. Ми бачимо, як російська пропаганда зараз активно працює на всіх фронтах, намагаючись послаблювати економічну та військову підтримку України з боку Заходу, підриваючи внутрішню політику всередині нашої держави, розповсюджуючи фейки, відверті ІПСО, розколюючи суспільство, намагаючись видати себе як сторону, котра насправді вимушена була напасти. Також проводиться ціла низка маніпуляцій з метою виставити Україну стороною конфлікту рівнозначно Росії, а аж ніяк не жертву невиправданої агресії. І не можна сказати, що подібна тактика неефективна. Навіть навпаки, має свої результати, особливо серед неосвіченого населення, яке не спроможне сприймати інформацію критично. Подібні маніпуляції були б максимально неможливими у випадку, якщо б Росія офіційно оголосила війну Україні і все було б чітко і зрозуміло. Тож, як ми бачимо, з історії останніх років 80-х жоден військовий конфлікт не розпочинався з оголошення війни супротивнику. І в подальшому ця тенденція буде тільки наростати. Міжнародне право, як і міжнародні організації по типу ООН, абсолютно не пристосовані до подібних маніпуляцій. Наприклад, Росія є постійним членом Радбезу ООН. Цей статус вона отримала у спадок від СРСР, правонаступницею якої Росія себе оголосила. Ми бачимо, що будь-яке рішення на користь України буде моментально заблоковане і що Росія маніпулює своїми повноваженнями, проводячи абсолютно безглузді обговорення в ООН по типу біолабораторій та бойових комарів. Підсумовуючи нашу з вами розмову, можна сказати, що оголошення війни на сьогодні не робить жодна країна у світі. Зараз настав час гібридних технологій, гібридних воєн, коли бойові дії ведуться не тільки в окопах, але й у сферах інформаційної, кібернетичної, соціальної, економічної безпеки. Постійні маніпуляції та фейки – це така сама зброя в руках Росії, як і танки і ракети. Ми не маємо права ігнорувати це і робити вид, що все добре.
Від того, наскільки ми будемо ефективні на всіх фронтах сучасної війни, залежить виживання України та її подальше майбутнє. Тож не ведіться на маніпуляції, обов'язково перевіряйте інформацію, навчайтесь критично мислити, і ви не станете розмінним пішаком у руках Росії. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось новеньке та цікаве. Не забувайте поставити свій красивий лайк, залишайте коментарі під відео, мені цікава ваша думка, навіть найрадикальніша. І щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал Фактологія. Тут ви знайдете багато цікавих роликів, зокрема про корупцію в Україні, про російську пропаганду в серіалах і багато іншого. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Фактологія.